Обігравши «Сєвєродончанку», «Орбіта» гарантувала собі участь у півфіналі Кубка України.
Хорошая игра была вчера, чисто зрелищная, с интригой. Вот. Опытный противник, много лет играющий практически в одной расстановке. Вот. Естественно, опытный тренерский состав. Ну, тем слаще эта победа.
Але щоб не грати у півфіналі з чемпіоном країни южненським «Хіміком», запоріжанкам потрібно було виграти в останньому матчі у рівненської «Регіни». За підтримки своїх вболівальників це було нескладно зробити.
Слагаемое успеха у нас действительно очень позитивное, то, что за нас хорошо болеют. Но вместе с тем очень многие болеют против. И мы тоже им благодарны. Это здорово мотивирует. Этот знает, вот эта трибуна, половина болеет против. Вот та трибуна болеет вся за. Это что же позитив? Точка зрения у людей.
«Орбіта» з «Регіною» впоралася за годину. 25-20, 25-20 і 25-17 рахунок у партіях, 3-0 у матчі. З першого місця своєї групи запорізька команда потрапила до півфіналу Кубка.
Ну, учитывая, что мы вообще не играли подготовительных игр, к сожалению, так сложилось, что у нас сорвался международный турнир в Польше. Вот, и мы испытывали определенный игровой голод. Он дал свою пользу в том плане, что мы, раз результат получился.
Впевнений тренер і у подальших успішних виступах своїх підопічних. Команда омолодилася, але у складі не тільки молодь. Зокрема, повернулася з декретної відпустки досвідчена Ольга Кравченко.
Но команда стала чище духом и аурой своей. Значительно. Знаете, как говорят, в любом коллективе есть мокрицы. Вот вчера мне Владимир Никитич Бузаев подарил такую фразу: «Мокрицы». Вот мокрицы этих стало, наверное, совсем не стало.
У півфіналі «Орбіта» зіграє з тернопільською «Галичанкою». Іншу пару склали «Хімік» і «Сєвєродончанка». Ця стадія Кубка України відбудеться у грудні. Не виключено, що у Запоріжжі. Дмитро Непоміщий, Дмитро Сахно, TV5.